Вітаю, друзі! VYSHNIA на зв'язку. Хочемо спробувати е, новий формат відео, бо просто опублікувати якісь е, ураження під музику — це, звісно, круто, але бувають ще певні обставини, які б хотілося показати та пояснити, як і чому так сталося. Тож, дивимось. Це був типовий виліт, ми таких робимо десятки на день. Зачищаємо бліндажі та окопні лінії. Але ось ця подія робить цей виліт дуже цікавим. Якщо ви не зрозуміли, що відбулось, пояснюю. На три секунди нам картинку перебив ворожий дрон. І, судячи з усього, він щойно взлетів. А це означає, що ми можемо спробувати вирахувати їхню точку взльоту і відправити їм подарунки. Що ми маємо? Триповерхові будинки з похилими дахами утворюють прямокутний двір. В дворі є одноповерховий будинок з похилим дахом квадратної форми і купою дерев навколо нього. І ще гаражі ось тут. Найближче місто, де є подібні будинки, це окупована Новогродівка. Починаємо шукати потрібний двір. Дуже схоже. Звіряємось. Так, це він. Ще раз дивимось, як летів дрон. Фіксуємо. Значить, антенну-ретранслятор могли поставити на дах ось цих будинків. Летимо перевіряти свою теорію. Ось ми знайшли наш двір. Поїхали. Перший будинок. Е, нічого цікавого. Другий будинок. Дивимось і не бачимо нічого для нас цікавого. Значить, летимо до третього будинку. Ось третій будинок. Дивимось. І ось вона. Подивіться, яка краса. Тут русня намагалась задавити нам відео шторою, але штори ми не боїмося. Стабілізуємо дрон і заходимо на удар. Є. Ось так виглядає ретранслятор для ворожих дронів камікадзе. Відразу робимо другий виліт. Бачимо, що ретранслятор знищено. І помічаємо ще одну антенну. Треба роздивитись. А це антенна для дронів-розвідників, тобто мавіків. Це логічно, розвідники і ударники працюють в парі. Зараз і їм антенну вимкнемо. Є. Що маємо в результаті? Підрозділ ворожих еф пі вішників небоєздатний, підрозділ ворожих розвідників небоєздатний. І все тому, що вони нам подарували три секунди розвідданих.